Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами подивимося журнальчик, який я купувала разом з Сабріною в наборі. Це спеціальний випуск від Верени, гарних моделей вдосталь, тому не жалкую, що його придбала. Так, зараз будемо з вами розглядати. Є тут і рельєфні візеруночки, і жакард. Так, перша моделька у нас, дивіться, сумочка. Тут техніка ентерлак на сумочці і подовження плаття. Дуже гарна тут зручна викройка, тому що зараз в продажу багато таких платтячків, але ж вони дуже приталені, навіть якщо великий розмір. А тут воно і приталене, і трішечки, трішечки свободне, тому комфортне. Не виділяє занадто ті частини, які не треба виділяти. І для зими дуже тепло. Таке подовжене платтячко. І гарні, гарні кольори дуже. І з сумкою все поєднується гарне. Далі у нас тут рельєфні візеруночки на пуловері. Такий стиль кантрі, я би сказала, колір. Сіренький, гарний, але приємний пуловер, і довжина рукава, і все тут так гармонійно, на мій погляд. Тому на кожен день це ідеальна модель. І гарна, гарна, красива і тепленька, що найголовніше. Так, далі. Франсентух. Не знаю, як це перекладається, але таке, як пончо парео якесь вив'язане. Це можна вив'язати, якщо у вас залишається ниточка, бачите, з бахромою дуже великого розміру. Це такий, як невеличкий плед, я би даже сказала. Багато хто полюбляє такі речі. Але ж тонесенький виходить. Шарф, палантин, як його назвати. Так, далі в нас кардиган. Дивлюсь, які тут кольори цікаві. Але ж в цілому непогано, непогано підібрані ниточки. Теж рельєфні візерунки. Бачите, зверху він такий розовуватий, ніжний зелений такий колір, якби освіжає, а донизу вже тяжеліші такі відтінки. Теж гарна тепла річ. Альтакс Лукс на кожен день.
Так, далі. Далі в нас такий молодіжний пуловер, лицева гладь. Нічого такого. Акцент тут на регланній лінії. Нічого складного. Дівчатка, які недавно розпочали в'язати, можете спробувати. Вся складність в реглані, але ж насправді там нічого в'язати. Так, далі у нас пуловер з приємним ажуром. Такий меланжик. Теж він мені стиль кантрі, деревенський стиль нагадує. Теж приємна дуже модель. Дівчатка, не забувайте, що під відео буде посилання на мій канал в Telegram, на мій новий канал в Telegram. І там з'явиться схема та фото моделі, яка вам сподобається. Вам треба лише в коментарях написати, що хочете зв'язати. Так, тут теж гарний пуловер, листочки, об'єму вдосталь. Не занадто, а вдосталь. Гарна теж модель. Дивіться, як вона поєднана гарно зі спідницею, ця модель. Приємний дуже пуловер. І колір, і все. Так, далі в нас кардиган. І ажур, знову ажур. Але ж цікаво взяти теплу ниточку для теплої речі і додати ажур. Бачите, і тут пуловер, і кардиган. Цікава ідея. Дуже такий тепло-бежевий колір пряжі. Тут зовсім простий візерунок. Прикольний кардиган, бистро зв'яжеться, товстенька ниточка, і візеруночок тут дуже простий. Теж на кожен день і в офіс, і вдома, кому як зручно. Так, далі у нас такі веселенькі моделі, такі яскраві відтінки. Пуловер цікавий. Пуловер та шкарпетки. Теж є опис. Да. І шкарпетки.
Так, пуловер з каптуром чи худі, як правильно назвати. Дивіться, гарно, як це для молоді дуже колір один в один, якщо перев'язати і таку ж модель зробити, я думаю, дуже буде стильно. Дівчаткам сподобається. І хлопцям теж. Тільки беремо другий колір ниточок. Видно, м'якесенька пряжа. Ой, чудо яке. Неймовірні жакарди, один краще іншого. І пуловер, дивіться, як підібрані ниточки, і гарний, гарний візеруночок. Чи, краще сказати, малюночок на жакарді. І тут кардиган, тут навіть теж, можна сказати, пальто. Дуже гарні моделі. І, дівчатка, звертайте увагу на шкарпетки. Вони їх люблять в'язати. Дорогуща пряжа для шкарпеток, її тут дуже багато. На різдвяні свята і взагалі зимою вони дарять одне одному шкарпетки. І в журналі теж їх достатньо. Гарний кардиган, кардиган пальто і пуловер теж. Такі теплі, затишні тони пряжі. Теж реглан. Щось багато реглану, дівчатка. Дивимося вже, Сабріну подивились, цей журнальчик. Реглан знову. На піку популярності, хочеться сказати. Так, теж теплий, дуже такий приємний колір, помаранчевий. Цікаве спущене плече. Цікавий дуже пуловер. Мені подобається, якщо візеруночок спускається на резиночку, на манжет. Бачите, так, як тут коса. Гарний теж пуловер. І дуже зручний воротничок під верхній одяг. Мені дуже-дуже подобається. На перший погляд простенький пуловер, але він дуже стильний, дуже стильний. І рукавчик, і саме полотно. Я одразу дивлюся на довжину, на ширину. Таке приємне, на мій смак. Так, дівчатка, тут у нас опис і друга частинка журналу теж є моделі. Тут меланж і пряжа секційного забарвлення, хочеться так сказати, воно якби нібито поєднано. Пуловер теж дуже приємний. І колір мені нравиться, подобається, не дивлячись на те, що він такий достатньо холодний.
Гарний пуловер. Він і нарядний, і на кожен день теж підійде. Тут з білими брюками спортивними. Так. Такий у нас цікавий, цікавий візеруночок. Як якесь листячко, травичка, щось таке, і ще й колір переплітається. Гарний теж пуловер. Такі холодні відтінки пішли, бачите, і тут на фоні замерзшої води все це показується. І вони ще більш холодними стають, але в'язана річ не може бути холодною. Вона завжди тепла і затишна. Якщо це ще ручна робота, це взагалі чудо. Взагалі. Так, дивіться, зовсім простий кардиганчик. Але я вважаю, ніхто б від нього не відмовився. Дуже гарний. Знову реглан. Реглан і спущене плече. Дівчатка, зараз майже на кожній моделі. Так. Наступний кардиган. Такий він, хто любить яскраве все. Тут і бахрома, і жакард, і так, бачите, полосочки різноманітні. Яскраві кольори, але вони, бачите, вони з меланжем. Вони за що того, що вони з меланжем, більше світлої ниточки, не так виділяються сильно. Гарні і візеруночок, і жакардові мотиви. Воротничок, який багатий. Дівчата, знову забула воротник на українській мові, і це мені не подобається, приносить незручності. Так, манжетик тепленький. Так, далі пуловер тут і шапочка. Теж класний. Теж простенька модель, але ефектна. Поєднання кольорів приємне дуже. Я б не міняла нічого тут, я б його так і вив'язала, цей пуловер. І V-образний виріз мені дуже подобається, тому що завжди можна під цей светрик, хочеться мені так пуловер назвати, підодіти свою любиму блузку. А якщо вона ще такого ж кольору, як одна із полосочок, це взагалі буде дуже гарний образ.
Одна з полосочок на светрику маю на увазі. Так, далі. Ой, яка класна річ. І подушечка, і пуловер з такими вензелями, прям малюночок на жакарді. І шкарпетки, дивіться, яка краса. Як гольфи навіть більше. Теж гарно. Сіренький колір, беж і голубий. Затишна дуже модель. Так, далі у нас пуловер з карманами. Так, це рубашечка під низом. Дивлюся, що за манжети. Теж і колір гарний, і затишна модель. Пуловер з карманами. Ой, який гарний кардиган. Дивіться, прям так нарядно, образ гарний. Довжина дуже удачна. І колір. Бежевий, білий, це все такі багаті, багаті, як сказати на українською. Такі кольори шикарні. Так, це в нас пончо. Тільки, знаєте, хочеться якісь туфлі сюди, мабуть, чи щось таке, не кросовки. Це навіть якісь дутики, щоб не спрощувала цей образ. І блуза тут шикарна. І, звісно, тунічка гарна. Гарна, затишна, така теплесенька. Взагалі бежевий колір – це такий благородний, він всім підійде, абсолютно всім, тільки треба свій відтінок знайти. І поєднати його з білим – це прям розкошне. Розкошне вбрання буде. Ще як ручна робота. Так, далі пуловер, шахматка. Хочеться сказати, столітній візеруночок, але прикольно виглядає. На основному полотні, ну, тут рельєф, звісно, такий гарний. Реглан, подивіться, як гарно оформлений. Шахматка в центрі уваги, але ж дивіться, вся увага перекинулась на рукава, тому що тут такі гарні коси. І колір якийсь він зі школи наших часів, але ж таке воно Теж затишне і домашнє. Цей колір і візеруночки всі. Хоча тут, бачите, і шкіряні штани, і шляпа моделі. Але ж пуловер якийсь такий наш домашній. Так, далі в нас тут жакард дуже цікавий. Показую вам образ в цілому. Шкіряна спідниця, чоботи брутальні. І такі гарні візеруночки, малюночки на безрукавці. Гарні кольори теж підібрані. Стильно. Стильно тут і чи темно-синій, чи чорний колір. Чорний, мабуть, з червоним. Дуже гарні, гарні малюночки. Так, далі кардиган. Зелений з шоколадним кольором. Теж приємний. Тільки дивлюся на обв'язку синього кольору. Можливо, і так нормально, але б краще, мабуть, шоколадним кольором це все обв'язати. Але, мабуть, родзинка в цьому. А і колір колготок, і ботильйони, бачите, співпадає з кардиганом. Цікаве рішення. Так, ще щось у нас тут є? Є ще трошечки. Так, такий тут у нас, бачите, букльована пряжа. Дуже багато ще світерочків, кардиганчиків, всього, що зв'язано з в'язанням, дуже багато з букльованої пряжі зараз. Так що це зараз теж актуально. А воно і тепленькі моделі виходять з такої пряжі на зиму. Камера передає синій колір трішки яскравішим, ніж в журналі. Але якщо він яскравіший, то гарніше виходить. Так, і у нас з обложки модель пуловер з капюшоном. Рисова в'язка, стильні кольори і все.
І класна модель. Так, дівчатка, мені дуже сподобався цей журнал. Сподіваюся, і вам сподобався. Ще раз нагадую, якщо щось вам захотілося зв'язати з цього журналу, то обов'язково мені пишіть. Маю на увазі в коментарях, коментуйте, і я буду викладувати фото і описи схемок. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.